Всім привіт! Зимова природа. Зимова річка Десна. Уже люди пробують ловити з льоду. Лід є там 3 см, де може до 4. Але я називаю цей лід п'ятихвилинним. Невеличка відлига і його не буде. На Десні є можливість половити на джиг щуку і судака. Що я сьогодні буду робити? Чисто джиг знову від світанку до заходу сонця. Зрання до вечора. Такий джиговий марафон. Що піймаю, не знаю, але я думаю, рибу піймаю. Клювання будуть. Хоч уже і такий зимовий період, але піймати рибу можна. Ось так. Все, розпочинаю. Розпочинаю я десь там о 7, на початку 8 години ранку. Приблизно десь так. Приїхав раненько.
Кому цікаво, я створив свій власний телеграм-канал, і на ньому вже є перші 500 підписників. Також можете підписуватись. Посилання буде на нього в першому закріпленому коментарі.
Тяну рибу. Тяну рибу. З третього закиду клюнула. Судак. Я думаю, що він. Підсака вже підготовлена. І гарний судак. Потихеньку буду тягнути. Навіть трошки можна фрикціон відпустити на всякий випадок. Тут корчів немає, хай погуляє, якщо що. Тикнув. Тикнув, тикнув, судачок. Ха-ха-ха. Ні, це щука, йо-майо. Ха. Щучка. А я думав судак, бо головою трясло, як судак. Ах ти ж, щука. Ах ти ж щука.
Є! Беру підсакою рибу. Тут реально можна було взяти її рукою. Вода холоднюча, не хочу рукавиці мочити, все. Мені вже по такому холоду ліньки це все робити. Ну, щука залікова влупила. Отак. <laughs> З третього закиду рибу піймав. <laughs> О, ще на вулиці темно, як слід. На годиннику 7:35 ранку. У мене вже є перша риба. Отака щука в районі кіло 300, кіло 500. Реально думав, що буде судак. Отак, поведінка судака. Трясло головою. Ну, не вгадав. Але все-таки риба є. Ха-ха! От. Вода за ці дні, що я не був на Десні, а я не був 5 днів, піднялася сантиметрів на 15, може 20. Це приблизно. Але вода піднімається. І чим більше води, тим гірше ловити, це зрозуміло. Тому треба, як кажуть, ловити момент. Є можливість джигувати – джигуй. Зараз інші способи чи інші приманки, ну важко сказати, чи вони будуть працювати. Джиг є джиг. Джиг ловить пасивну рибу. Можливо, тролінг ще б ловив би. Ну, так як я не бачу тролінгістів на Десні, то я не знаю. Немає у кого спитати. Холодно вже в човні колотитись. Просто вже сезон човна можна закрити. Хто ще не закрив, ще може пробують. Ну, колись я навіть у січні з човна ловив. Було таке, але <laughs> дуже холодно. І ловив я окуня, а не на джиг на Десні. Ну, окунь це окунь, там трошки інша ситуація, там швидко посидів. За 3-4 години наловився так, що можу додому їхати. А тут треба колотити весь день, якщо хочеш піймати. Отак. Перше місце видало одну щуку, судака немає. Я взагалі здивований, що там було клювання. Якби місце непогане, але там дуже рідко щось клює. І я часто його пропускав. От йду, а не думаю, не буду кидати, якесь воно мені не подобається. Там нічого, ніякого корча, нічого, ну такий омуток. Але ж вода піднімається і риба може трошки рухатись. Не сильно, але переміщається. От сьогодні щуку влупив.
Хоча спочатку думав знову його пропускати. Думаю, а ні, не хочу. А потім передумав. І вже ж такі, а що там таке скаче? А тут корчі судакові. Кидаю зараз тридцятку, приманка 3 дюйми. Сьогодні буде тест вудлища, це Fortran оновлений. Azura Fortran до 40 грамів, 2,5 довжина, метра, а не сантиметра ж. Сьогодні буду кидати 35, я думаю, в деяких місцях. Ну, більше 35 в мене немає грузил. У деяких місцях вже 30 замало. Ну, я так роблю пробні закиди, а потім буду збільшувати вагу. От зараз якраз трошки вітер дує, і я не докидаю туди, куди потрібно. І це приманка 3 дюйми. Я не докинув. Неправильно закинув трошки. Якщо поставити приманку 4 дюйми чи навіть більшу, то взагалі не полетить. Ну, може, якщо 50 грамів, то полетить, якщо шнур потонше. Ну, не дозволяють умови використовувати більше приманки. Ні, там, де це можна робити, я зроблю. Поставлю 4 дюйми, в мене є правильні приманки правильного кольору. От той колір, який сьогодні вже спрацював по щуці. От. Він робочий. Я не знаю, як він називається, ну я трошки згодом покажу його більш детально, цей колір. От пізньої осені, от взимку, він почав працювати. І ось риба на першому закиді. Судак. Судак. Так, встаю. Давай. Дуже важко тягнеться, бо з глибини через корчі просто. А от і завів у гілку. А йо-майо, так все добре було. І навіть підсака не дістану. О-о-о-о-о-о-о-о-о. О-о. Опа, і є. Вдома.
Вдома. Перший закид на новому місці. Перший закид на новому місці, йо-моє. І теж не докинув, неправильно закинув. Фух, важко. Таким нахрапом тянеш на затягнутому фрикціоні, що це. А приманка та сама. А судак просікся як має бути. О, судак. Приманка колір. Ну, я покажу трошки краще потім. Така риба. <laughs> Називається Mystic Fish 3 дюйми. І ось він колір. Ось чому буває, не потрібно довго стояти на точках, якщо не впевнені в них. Отут минулого разу я прийшов, з першого закиду піймав. Сьогодні з першого закиду піймав. Наче риба чекає мене. А ну закинув так, як треба. Вітер вже не докидає, не долітає туди, куди мені треба. Треба збільшувати вагу. Це тридцятка. Оце сьогодні такий початок риболовлі зранку. За півгодини дві риби. Так, проводка не джигується. Підвисає. Ну а там, де підвисає, може бути і удар. О, я вже нічого не роблю котушкою, трошки вудлищем підігрую. О. І пауза. Довга пауза.
Оце такий джиг з приманкою 3 дюйми. Якщо поставити 4 дюйми, то взагалі дна не піймаєш з цією вагою. Все, треба виматувати, бо зараз затягне в корчі. Течія. Є риба! Влупив! Влупив, влупив, влупив. Ох, як тягнеться важко. Треба підходити сюди ближче. Завів корча. Завів. Він там чи не там? Ай-яй-яй. Тягнув вже трошки. Незрозуміло, чи є там рибина. Ах ти, ах ти, ти. Шкода, дебелий судак. Може вийде. А він якось там втикнувся в корча і все. І ніяких рухів не робить. Абсолютно ніяких. Я вже тягнув, як тільки міг його тягнути. Постою, подумаю, може вийде. Може. Ну щось нічого не робить. Ну ти дивися, невже зійшов? Ха. Спробувати так по берегу пролізти. Ага, треба ж під сакою лізти. Якщо що, може він там і вискочить. Піду, а що робити? Заліз в кущари, а не виходить. Ніяких рухів, я не знаю, як так може бути. Тянеш рибу, сильно тягнеш, вона там є, потім хоп, корч, і все. І вона вже, чи вона там обкортнулася навколо корча. Не знаю, що і як. Проліз вже метрів 15, далі вже там немає ходу, бо все в кущах заважає. І він же ж не шевелиться. І я не можу, і вже відстрілами. А ну.
О, відчепилася приманка, але й судака немає. Гачок розігнувся навіть. Ех, ну добре, хоч риба врятувалася. Нав'язав повідки вдома. Отак я їх чіпляю на сумку чи рюкзак. Отак вони мене транспортуються до риболовлі. І коли треба, я, от як зараз, я відірвав приманку, мені треба повідець. Я взяв, отак відчепив. Зараз якісь крайні тут. І все. І швидко. Теж перебираю зараз різні приманки, а клювання більше немає. От стояло два активних судака. Вони швиденько клюнули, далі ти підбираєш, пробуєш і нічого. Ну, як кажуть, вихід закінчився. Можливо. Можливо, не та приманка. Всі ж не можуть клювати на одну приманку. 5 днів мене тут не було, а сліди тільки мої. Ніхто не ходив, ну, якісь тварини сліди. А так от я тут проходив і все. Якось так. Точно вже з льоду ловлять. Не хочуть на джиг ловити. Треба трошки походити, бо як довго стоїш на одному місці, починаєш замерзати. Погода уже не осіння. Якщо ще трохи підніметься вода, то взагалі 32 буде мало. Треба буде, може, 40 грамів шукати такі грузила. Я на ту точку, де мене судаки клювали, повернуся трошки пізніше. Хай вона відпочине. Я просто не хотів довго її утюжити. Не буде ж весь день стояти на одній точці. Я туди ще прийду. Я і так там приманок перебрав. Ну, штук 5 різних кидав. А клювання були на ту, яка полетіла перша на точку. Отак. А далі зміна нічого не дала. Стандартно, все стандартно. Нічого нового. О! Валив. Ай, відвалилася риба. Йо-майо.
Оце так. На першому закиді знову ж таки не просіклася. Так ти. Ха-ха. Не просіклась трошки. Рибка. Ой-ой-ой, це був судак. Порізів немає. Це був судак. От так. В цьому місці за весь сезон не було жодного клювання. І от сьогодні я приходжу сюди, тут закидаю, і він клює. Це щось я не знаю, як пояснити. Разів 15 за сезон я пробував тут кидати. Ні судачок, ні щука, ну ніхто не трогав приманку. І сьогодні він клюнув. Чи день такий, чи приманка така, я не знаю. А далі хоч джигу, хоч не джигуй, продовження ви знаєте. Не буду казати. Переходжу на інше місце, а сюди повернуся після обіду. Я тепер хожу по точках. Ну, максимум 3 закида роблю, якщо немає риби. Переходжу на інше місце. Отак. Коли вона захоче клюнути, вона клюне з першого закиду. Головне, щоб вона захотіла. Зараз вже 12 година. Може такий період бути, що почне клювати тепер десь о 3 чи о 2. Я сьогодні обловлюю невелику частину Десни, це всього-навсього метрів 500-600. От я до обіду пройшов туди і назад, 4 клювання, 2 риби спустив, 2 витягнув. Зараз обідаю і буду знову те саме все пробивати. Ну, не все підряд, а ті точки, на яких я вважаю, може бути клювання. Може бути судак. Ну, залишається десь часу 2, максимум 2,5 години. Мороз. Я думав, що буде відлига сьогодні. Ну, таке 0, мінус 1 може. Бо я дивлюся, підсака замерз, і кільця постійно обмерзають. Якби трошки морозчику є, але риба була активна. Але вона була активна зранку. В обід нічого щось не клює. Надіюся, що під вечір ще щось піймаю.
Було вечірнє клювання. Йо-майо, не засіклася риба. Ну, судак, це 100%, тому що в судаковому місці змінив приманку. Змінив приманку, поставив ось таку. І куди він врізав? Він врізав в грузок. Він навіть не в приманку поцілив, а в грузок. Ось. І я дочекався. Не з першого закиду, а може з п'ятого. Ай ти ж! Мучитель. Але якщо судак б'є в грузок, засікти його дуже важко. З офсетним гачком. Практично нереально. Бувало, але ну, <laughs> то так. Один раз на 100 клювань. От я його і розворушив тут. Стоїть, да клювати ж не хоче. Змінив іще приманку. О, що витягнув. Хвостика відрубав. Я думав, що це було не клювання, тому що, ну, отаке щось. Не удар. Просто отаке. Ну, підсічку зробив автоматично. Немає хвостика. Багато вже приманок перебрав. Було й третє клювання на цій точці. Але не підсіклась риба. Тому що бере обережно, не дуже сильно. Отак. І вже нічого. Це риба. Ай, йо-майо! Зійшла. Ну капець, ну як так? Ай, йох ти. <laughs> Ай. Чи це не риба була?
Приманка ціленька. Може, це не риба була, мені здалося, що риба. Ну так грало, наче риба. А оце вже риба. О, як би підняти щось важке. Давай. Оце дуже важке. Просто. Ну хіба щука. У корча пре, давай. Хоч би подивитися. Що там таке? Давай, підіймайся. Давай. Давай, не підіймається. В корча тягне. Ох, собака. Давай. Давай. Де ти там? От завів у корча. Вивів судак. Під берегом уже десь в корчу. Вже тут він. Уже майже на хаті. Так, быстро. Вже ось він. Фух. Є! Фух. Зараз руки відваляться. Ух. Як же це було важко з глибиніщі діставати рибу. Вже без клювання, просто повисання. Тут якби і судак не дуже то гігантський. Ну, як не дуже. Отакий судак. Більше двушки, напевно. Я з цього місця ще таких не витягував, бо їх дуже важко витягнути. Ще раз покажу. Отакі.
Зимовий судак. Фух, свою вечірню рибу я взяв. Тепер можна їхати додому. Я ще, звичайно, зроблю кілька закидів контрольних. Але сам факт, що судак клюнув, він повис на пасивну приманку. На пасивного черв'яка. По віброхвостах бив, але постійно кудись то промазав, то хвоста відкушував, то ще щось. А це вдалося взяти. Все, їду додому. 3 рибини за день. Так, важко піймати, але піймати можна. Навіть попадаються отакі от екземплярчики. Такі судачки. Не знаю, що сказати. Кльов був зранку, кльов був ввечері. Але треба знати точки, де він буде клювати. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.